Так, друзі, всім привіт! Люблю такі ось катушки, працювати з такими катушками. Це у нас легендарний Shimano Stradic в корпусі C4+. C4+ це така стара технологія шиманівська. А на роторі написано Magnum Light, тобто щось супер легке, композитне Magnum Light ротор. Легке композитне, бо є версія Страдіка і там деяких коропових версій старих катушек Shimano. Там, наприклад, просто Stradic і Stradic C4+. Тобто різниця буде в корпусі, з чого зроблений корпус. <clears throat> Не знаю, покаже камера чи ні. Який тоненький шнур тут намотаний. Просто дуже мені подобається, в якому стані катушечка. Не можу сказати, якого вона року, покоління B, покоління, генерація B, тобто друге покоління. Ось такі ми маємо технології. Хочете, натискайте на паузу. На огляді у нас ця версія ще не була. Не знаю ще якого року. На самому роторі, на пластику, там вибита дата виробництва саме пластикової цієї деталі, чи магнієвої деталі. Не можу розібрати, дивився або 16, або 18 рік. І в такому хорошому стані. Людина-спортсмен, дуже любить цю катушечку, попросив мені, щоб я йому дуже чітко її налаштував. Фрикціончик, щоб правильно працював. На стук він не звертає увагу, але він тут є. Отже, розбираю, розказую вам про цю катушку. І, до речі, в цьому відео, що ще у нас буде, буду вам розказувати про деякі такі шкідливі міфи, які бувають з катушками і в тому числі з катушками Shimano. Про це я буду розказувати, поки буду обслуговувати цю катушку. Так, друзі, ось я хочу показати, за що я люблю цю серію. Давайте потрошечку буду показувати. Magnum Light Rotor дуже, дуже, дуже легенький. Не знаю, можете почитати, що там конкретно ці технології Magnum Light. Класна гаєчка. Ну, катушці стільки років, от тоді вже придумали правильну гайку, широку, яка захищає оцей весь простір від потрапляння там, ну, різного бруду. Титанова дужка правильна, нема таких типових проблем шиманівських з дужкою, що там облазить якесь покриття. Дуже елегантний цей Кнобік. До речі, показую вам, чим я чищу кноп. Оце, в принципі, виявилося найкращий засіб. Мило, тим більше якась там агресивна хімія, ну, не дуже підходить. Це ідеально. Так, ну і тут все, значить, типове. Ролик не обслуговуваний. Тобто жорстка конструкція, це гарно, нема люфтів, все чітко працює, але якщо зіпсується, доведеться купувати весь цей вузол. Все легеньке, можна додати підшипник під гайку, вибачте, під шпулю. Мабуть, так і зроблю, враховуючи те, що тут дуже тоненький шнурик. Захист штока, сам шток легенький з покриттям. От. Зараз це будемо збирати. Я люблю більш так, як це називається, по вузлам обслуговувати. Обслужив то і йдемо далі. Пересуваємось далі. Так, показую вам те, що маємо всередині. Ось така шестерня. Ну, в принципі, для ультралайта саме раз. Для більш серйозних задач, ну, я б таку катушечку не брав. Значить, давайте поміряємо діаметр. Хто за цим слідкує, хто хоче знати цифри, значить, тут ми маємо, опа, 28 мм. 28. Ну, для типових, для сучасних Shimano Dive це вже мало. Але цей, для чогось такого дешевого, я не знаю, як там фаворит, флагман, то, в принципі, розмір достатньо такий серйозний. Все у нас працює ось так. Типовий шиманівський механізм. Зараз в сучасних моделях, що змінилося, пластикові шестерні, вони вже мають більше зубів, більше і коротше, так званий мікромодуль, який дозволяє працювати шестерням ще тихіше. Маємо так званий X-шип. Значить, хвостовичок піньйона у нас обертається на... Де у нас з кадра випав? Підшипник. Опа, іди сюди. Підшипник 5 на 8 на 2,5. Типовий, не так, як у Shimano 5, опа, прилипло, 5 на 8 на 2, і він через це псується. До речі, сказати, замінив підшипник я тільки один в кнобі. Ну і один додав. А більше я сюди додавати нічого не планую. Ну, навіщо? Воно і так все добре працює. Обгонна муфта у нас старого типу. Тільки вон там з якоюсь захистом, з пластиночкою зверху. Тобто, ну, велика, велика, оце тут у нас серцевина. Що ще? Ведуча шестерня у нас твердосплавна.
Слідів використання практично немає. Зуби, в принципі, достатньо в гарному стані, вважаючи на цей вік катушки. Шток з покриттям, нескінченний гвинт, все типове. В принципі, зараз плюс-мінус так воно і залишається. Зараз, так, і в якому стані у нас мастило? Трошечки воно потемніло, але в цілому непогано, і я думаю, не видно слідів втручання, що я перший, хто заліз всередину цієї катушки. Зараз все це будемо чистити і збирати. Так, ну ось катушка вже готова. Тихенько вона працює. Так, бачимо невеличке є залипання, бо тут у нас був компроміс між риком і невеличким залипанням. Ну і побажання клієнта було, щоб все ж таки воно плавно працювало. Люфт головної пари. Це вже стук між шестернями. Так, що у нас по ходу пішло? Значить, як я вже казав, значить, тут у нас підшипники. І по-різному я пробував. Підшипники у нас пішли також під цей. Один підшипник у нас пішов під шпулю. Гайка, не гайка, а шайба металева в шпулі в пакеті фрикціонів треба було її заполірувати. Ну, а в принципі, більше проблем таких великих я не знайшов. Ось така катушечка, непогана. В принципі, якщо побачите, рекомендую для покупки, але будьте уважні з обслуговуванням. Краще віддати гарному майстру, якому ви довіряєте.